Цю веселеньку пісеньку Віктора Берковського я переклав з дещо шоферським ухилом. Що таке божественна субота, зокрема для шофера-далекобійника, загнузданого суворо регламентованим режимом праці та відпочинку, дотримання якого пантрує незворушний тахограф, на шоферському слензі тахо. В суботу те тахо дозволяє, а логіст зобов'язує їхати, якщо не виїздив шофер-далекобійник за тиждень дозволені години. Або за 2 тижні. Не будемо вникати, на що воно вам. А ось коли виїздив, і таке буває, то за п'ятницею настає саме та божественна субота. Бо в цей день можна бухати, зірвавши всі власні обмежувачі та запобіжники. Адже є ще один слідом вихідний – неділя, коли можна хоч якось оклемати від тієї божественної суботи. Що витворяють цього дня на паркінгах, я не маю наміру тут розсусолювати. Бажаючі можуть прогуглити і надивитися в інтернеті всякого кіна на цю тему. Інколи й трагічного. Цього ще не вистачало. Та й текст у Віктора Берковського мажорний. Так і я переклав. Буде в тексті слово «штау», то для тих, хто не знає, це так на німецькій мові затор, корк на автобані. Отже, божественна субота. Натхнення у суботу сьорбнули ми ковток, від штау та роботи звільнились на деньок. І метушлива пані, і траси мельтешня полишать нас віднині й до завтрашнього дня. Як солодко курилось, ну ніби перший раз на цьому світі жив, ось так сяяв він для нас. Ще буде новий клопіт, та головне несе. Божественну суботу знов тахо принесе. Готує понеділок невідворотний кпин. Все ж мало нам дісталось солодких цих годин. В бурхливім карнавалі шоферських всіх незгод ми мало зустрічали божественних субот. Радій, друже сердешний, здаватись не спіши, нехай палає грішно це свято для душі. Вдихай свободу круто, хто знає, чи ще раз саме таку суботу від клятої роботи, божественну суботу в дарунок хтось нам дасть.